Сьогодні хочу показати ранньостиглий детермінантний гібрид нідерландської компанії Ольга. На рахунок ранній він є середньоранній, він не один з перших достигав, трішки пізніше, і на сьогоднішній день, 28 серпня, він має ось такий вигляд. Тобто він ще буде плодоносити і плодоносити, мабуть, цілий вересень. Рослина потужна, детермінантна, але можна сказати напівдетермінантна, висотою десь до метра. І має потужну кореневу систему. Має дуже гарну врожайність і з куща може дати до 10 кг томатів. Плоди округлої форми, щільні, насичено червоного кольору. Ось тут до мого томатика добралася, певне, таки совка, бачите, є поранення. Але, як подивлюся, всі плоди щільні і не схильні до розтріскування. Маса плодів від 160 до 180 грам. Мій, дивіться, заважив 162 грами. На смак цей помідор кисло-солодкий, з таким характерним якимсь ароматом. Одним словом, смачний. І хоч томат багатокамерний, але м'яса в ньому досить. Підходить як для свіжого споживання, і так я беру його ще на томатний соус. Консервувати не пробувала, не скажу. І буду пробувати заморожувати, нарізавши кільцями.